Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка сьогодні про те, в чому треба розібратись. Тож давайте, бо бувають же ж такі моменти, на які ви просто можете не звертати увагу, а воно вам треба. Так, попередження є, бачу, що летить. І попереджають, це вже, воно не більш не на шахед, а на ракету схоже, якщо чесно. Тож будьте уважні із шахедами, і з ракетами. Так, дивіться, ось тут одразу на що натякає філіжаночка. Отут якась ситуація, яка, ну, вона вже сталася. Вона, ви просто, от, жінка тут сміється з цієї ситуації, а даремно, бо для чоловіка вона надскладна. Вона більш для нього стосується матеріальних якихось моментів, грошових. І він працює над цією ситуацією, але щось, знаєте, от як відсторонений і дуже багато там емоцій йде. Дуже таких, знаєте, йому щось дуже складно дається. І тут чекає на підтримку, і, і ну, як, знаєте, розраховує на підтримку, але ж щось тут жінка дуже сміється над ним. Може, і не треба вам так сміятись, бо, знаєте, у кожного взагалі свій, ну, свої можливості внутрішні, і кожен складнощі по-своєму проходить. Те, що вам здається легким, для нього, може, зараз це надскладна річ. двадцять дев'яте число показане як число якихось виконань вже, як, ну, таких конкретних якихось дій. Так. Ну, може, конкретна якісь, якась розмова буде з цим чоловіком. Будьте готові тоді, бо, ну, емоцій він, так, знаєте, будуть там емоції, йому і розмова складно буде даватись, але ж подолаєте. Просто це те, чим зараз людина болісно сприймає і взагалі, от знаєте, як хворіє цим внутрішньо. Це така складна ситуація, вона йому дуже непросто дається. Хай зачекає блюдечко, ми потім до нього повернемось. Хай там підсихає, що треба, ну, щоб розгледіти краще. А ми дивимось особисте оточення ваше, близьке оточення, не чужі вам люди, а яких знаєте вже деякий час, і так, знаєте, доволі близько знаєте. Тут дійсно, тут до ладу треба, це, я так розумію, що це продовження того, що ми зараз роздивлялись, бо тут дійсно центральна фігура чоловік, і це, знаєте, показано так, що от йому насправді потрібна зараз допомога в тому, щоб стабілізувати якусь його ем, ну, і внутрішню ситуацію, і, ну, як сімейну чи ситуацію відносин, бо людина, він боїться, що він втратить жінку, яка йому дуже подобається. Тут страхи, що те, що в нього відбувається зараз в житті, от їй просто, знаєте, не, не вистачить терпіння дочекатись до фіналу. І що вона просто, ну, піде, бо жінка дуже гарно намальована, така, знаєте, ну, красуня. І він знає, що вона подобається не тільки йому, що взагалі на неї задивляються чоловіки. Він це помічає, коли десь там йдуть по вулиці, він помічає, як на неї дивляться, як, знаєте, от, намагаються перехопити подив, подив її, ну, от погляд її, як намагаються якось взагалі, от, знаєте, ну, як потрапити їй на очі, щоб помітила. І, ну, страхи такі у нього дійсно є. І ем, якщо для жінок, то ви не, не помічаєте, як сильно він вже прив'язаний до вас, хоча може і мовчати про це насправді. Це, знаєте, вже ніби скотчем до вас приматаний, і тут якось про кого, до когось він звертається, про вас питає. Тут, ну, якось, знаєте, от весь час ви у нього як то на думці, то він з кимсь спілкується про вас. Тут просто от багато круг вас обертається його життя. От ви там собі своє ведете, ви, ну, людина взагалі-то і зайнята, і якось є вам чим зайнятися взагалі, не дуже на це звертаєте уваги, а от для нього ви важлива фігура в його житті.
Комусь з вас, угу. Ось тут, дивіться, як так багато ви будете встигати найближчим часом. Ну, от як та дзига, обертаєтесь у всіх своїх справах. І бачить вас якийсь чоловік, а навіть не один, тут двоє між собою спілкуються, і так вас і називають дзига. Бо дійсно, ну, от між собою в розмовах, бо дійсно у вас, ну, як десять справ одразу робите. І не помічаєте, не звертаєте увагу, що вам же ж є кого долучати до своїх справ. Ну, вони як, вони ваші, але вони ж для всієї сім'ї, ви ж можете і когось з кимсь поділитись цими справами, не обов'язково вам все тягти. І звертайте на це увагу, і там є, я бачу, що є чи підліток, чи не можу зрозуміти, скільки рочків, але долучайте, бо, ну, вам це корисно буде, і дитині це корисно буде. Все вміти, що ви вмієте. І зверніть увагу, є чоловік, який як скорпіон хотів би вас вжалити своїм жалом. Він як заносить вже над вами то жало. Щось дуже незадоволений, щось, якась ситуація його просто от сильно дратує. Поки що мовчить. Це може бути вказівка на знак зодіаку Скорпіон, але не обов'язково. Це може просто, от знаєте, як, як метафора від кави, що людина так, знаєте, ну, доволі така для вас. Це в розмові буде. Ну, вибачте, що замовчала так, це в розмова, розмова якась буде, і ви, ви відчуєте настрій людини. Ледве буде себе стримувати. Бо з вами сперечатись, взагалі сваритись негарно. Знає, що потім прийдеться до вас звертатись, що ви людина потрібна. І якщо з вами посваритись, то йому буде непереливки, це знає.
Але ж, знаєте, характер він же ж такий. Людина ж не дуже може приховати свій характер. Домовляння якісь, ти мені, я тобі, такого теж тут показано. І там, де ви вважаєте, що маленька людина і що там він чи вона може зробити, ви будете здивовані, як людина легко допоможе вам вирішити якесь питання. Далі дивлюсь. Ой, та тут за вами хтось спостерігає. І вказівочка на знак зодіаку риби, хоча теж не обов'язково. Може, це може бути вказівкою, що людина дуже чуттєва, дуже така, знаєте, глибоко занирюється у будь-які справи і глибоко відчуває. Людина, з якою у вас є спілкування, це ви знаєте, про кого йдеться мова. І людина, яка як готує для вас якусь новину. Спілкування буде, знаєте, тематичним. Це не просто там привіт, як справи, і там далі як піде розмова, а це початок розмови буде про якусь допомогу. Чи людина вам хоче в чимсь допомогти, чи буде у вас питатись про якусь допомогу. Але поки що вас так, знаєте, ну дуже так, як слідкує за вами, як розглядає для себе, ну от, звертатись чи не звертатись, отак воно виглядає. І зверніть увагу, бо людина якась вам, ну, насправді навіть і корисна. Тобто там ситуація, яка, ну, така важлива буде, врешті-решт. Так, далі. Давайте подивимось робота соціум, в чим треба розібратись. Тут одразу показане питання, чоловік до нього матиме стосунок, або взагалі він принесе це питання до вас. Будете розбиратись. Літери Б, а, зараз, Т, І, П, Р, С, І все, не бачу більш літер. Ну, ініціали або ваші, або цього чоловіка. Вдвох щось будете вирішувати, якесь питання, копатись в ньому, коперсатись. Так, тепер для когось з вас є чоловік, який хотів би з вами легкого службового роману. А може і не службового, не обов'язково. Але прислухайтесь, ну так кавова гуща натякає вам, прислухайтесь до пліток, які про нього час від часу ви можете чути. Вам там відповідь буде, чи вам воно треба, чи не треба. Далі дивлюсь. Жінка мені показана, у якої думки про якісь там щось, клопіт якийсь є в думках. І буде з вами спілкуватись про те, що її хвилює. Ви якось не звернете увагу на, на цю розмову, а там для вас два уточнення є. Вона щось може вам прояснити, якщо ви будете ставити питання. Тобто ви так, знаєте, ви слухаєте нібито і не дуже так реагуєте на розмову. Але ж якщо ви розвинете цю розмову, вам відкриються дві такі, не те щоб таємнички, але більш зрозумілими будуть якісь ситуації. Дуже сумує чоловік на літеру С, В, І. Зараз. Ні, все, більш літер я не бачу тут. Або ваші ініціали, або цієї людини. Сумує, але не бачу, щоб хоч щось робив. От тільки я бачу, як сумний такий погляд, і, знаєте, не дивиться ані вперед, ані по сторонах, а під ноги собі. От голову повісив і так з кимсь по телефону розмовляє. Взагалі, от така, знаєте, як депресія в людини. Багато тут про жінку думає. Весь час якось так, знаєте, собі як образ її малює, але ж не бачу спілкування. І все собі якісь строки малює і пересуває їх.
Ну, може, малює собі строки, що там, може, чекає від неї дзвінка. Але, ну, добре, от пройшов день, не було дзвінка, ну, значить, там завтра зателефонує. І знов ж таки, знаєте, от день за днем пересуває ці строки. Але чекає кожного дня. Так, ну тут все. Що у нас тут? От, от і тут це ж сумне обличчя. Ну, тобто комусь тут дуже так, знаєте, без когось з вас дуже зле людині. Так, що тут? Тут зміни якісь стосовно плануються. Це людина, яка або планує переїжджати, знаєте, як або знімати помешкання, або купляти помешкання, але ж такі плани, знаєте, які роздивляються, мов, мов у мікроскоп. Дуже ретельно роздивляються. Тобто тут звернути увагу тільки на те треба, що треба бути готовим чи готовою до різких змін. Тобто, наприклад, людина зараз собі малює, наприклад, там, дивіться, якщо знімати, то така сума грошей, вона може змінюватись. Якщо купляти, там можу виділити отаку суму грошей, може теж змінитись. Тут саме з грошима можуть бути зміни. Так, ось тут чоловік. Отже ж, поспішила сказати, я не можу розповісти цю ситуацію. Тут щось дійсно планується, але це більш на рівні посадовців, і це стосується, ну, якихось там, ну, воно виглядає як диверсія, але не зовсім. І, коротше, щоб не бовкнути зайвого, я краще не буду це продовжувати. Так, бо одразу ж, от, знаєте, не помітила, як почала розмовляти, ну, розповідати, одразу помітила вже потім людину, яка от пальця до рота, що оце мовчи. Ну, не хіба тоді мені показують, якщо треба мовчати. От, оце таке не люблю. <laughs> Ну, я ж не сама собі дивлюсь, я ж для вас дивлюсь. Так, отут е, мені показана людина, яка дуже, яка чи який, от давайте людина, дуже згадує останню якусь розмову з чоловіком, то точно, але ж він дуже багато згадує останню розмову з, з кимсь з вами. Тож, е, якось, знаєте, це як корисна розмова була один до одного, що ви там розмовляли. Ви корисні люди в, в якійсь конкретній ситуації. Там щось, ну, як знаєте, підказочка, що треба зробити, от і там певним чином і промовлено було, як зробити. От дійсно дослухайтесь і розгледіти треба б цю ситуацію ще дужче. Дуже кимсь з вас цікавиться чоловік на літеру Е або Е, С, А або Д, літера Х, як прислуховується до того, що люди про вас кажуть, або, знаєте, виглядає ще так, що десь ви були там, де буває і ця людина, і там у вас є спільні знайомі, які вас бачили, які щось там про вас кажуть. Літера Н або літера К до цього теж причетні. І для когось з вас ситуація, в якій одна людина іншій щось дає, і людина, яка повинна отримати це щось, знаєте, як крила трошки виростають, настільки це щось таке бажане. Угу. І знаєте, показано таке пліткарство, таку якусь <laughs> будуть обговорювати люди новину, що ну тут просто чоловік щось бовкне, і це рознесуть по колективу. І потім, як дійде воно до когось там останнього, воно вже таке змінене буде, що навіть не впізнати буде вже ту новину. Так її люди між собою там повикручують. Ну, так воно часто ж буває. Хтось одненьке зрозумів, хтось інше почув і таке зліплять. Дивуватись будете. І ось тут мені показана ситуація, щось два чоловіки дуже дивуються Здається, це теж чоловік, щось у нього, ну, взагалі кепський настрій такий. Людина нос повісив. І знаєте, чого дивуються? Вони зрозуміють, через кого він так, такий засмучений. Вони, це, знаєте, як відкриється для них правда, що він насправді дуже закоханий, а він це, ну, взагалі про це не каже. Але так станеться, що жінка, в якої він закоханий, десь там буде проходити і навіть не зверне на нього увагу. І він після того, от знаєте, людину як у воду опустили, він такий стане одразу, і вони одразу собі зрозуміють, ці чоловіки, що о, та у нас тут історія. Але ж, знаєте, це й добре, що вони зрозуміють, вони зможуть йому допомогти якось. Як? Саме як? Не знаю. Але показано, що вони схочуть змінити цю ситуацію, якось там звести цих двох. То хай би у них і вийшло симпатична пара. Все, на цьому всім дякую. Всім вам гарного дня, гарних подій і людей поряд з вами теж гарних. І настрою вам гарного, і бережіть себе. Хай все буде і тихо, і спокійно, і безпечно. Бережіть і себе, і своїх і рідних, і близьких. І побачимось з вами в інших відео. Всім пока!